Вітаю, вітаю вас на своєму каналі, дорогі леви! Сьогодні ми будемо робити загальний розклад на лютий місяць 2026 року для прекрасних, таких глибоких, мудрих, красивих левів. Чи давайте подивимось, які основні тенденції місяця лютого 2026 для вас. Це сонце, Господи Боже, як прекрасно! Це сонечко, яке приходить у ваше життя. Приходить сонечко, ви насправді переходите на зовсім інший етап, зовсім новий етап. Ви за все, і чим би ви не займалися, ви або отримуєте підвищення, або ви у вашому проекті виростаєте дуже сильно, і ви в лютому це дуже відчуєте, цей ріст, ці зміни. Або якщо ви, наприклад, про стосунки, то так само ви входите в іншу фазу. Щось було, що вам здавалося, що вас постійно тягне вниз. Воно іде і приходить сонечко. Ви дуже багато, насправді, шукали різних шляхів, як вийти в своє оце сонце. Старший аркан сонце, воно прекрасне. І було вам, знаєте, було вам досить складно. До речі, для одиноких левів, якщо ви жінка, до вас дуже може в життя прийти мужчина якоїсь вогняної енергії. А якщо ви мужчина, до вас може прийти жінка земна, це діва Козиріг або телець. Тому спостерігайте, іде вам якийсь подарунок прекрасний. Слухайте, ну оце сонце, воно ваше, звичайно, пов'язано з грошима. Воно пов'язано з грошима. Та і, в принципі, якщо ви почували себе одинокими, ви виходите з цього одиночества, самотності, вибачте, і балансуєте. Левчики, гарного вам лютого. Він для вас буде теплим. Яка б погода не була за вікном, для вас лютий буде надзвичайно теплим, з чим я вас і вітаю. Не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал, для мене це дуже цінно і приємно. А побачимося у моїх наступних відео. Па-па-па-па!